Всім привіт! Дивіться, як буде написано в цьому, блін, в оголосі, чи як воно? В, в описі. О. Я сьогодні в славному місті Одеса. Вчора ще був місто Київ, сьогодні Одеса. Приїхав сьогодні з дружиною прогулятись на один день. От хтось може скаже для чого. А для того, щоб прогулятись. От, їхати дуже легко. двісті п'ятдесят гривень білет, плацкарт, туди-обратно п'ятсот гривень. Можна з'їздити. День погуляємо, ввечері опять сів і на ранок вдома. Так що ми, місто Одеса. За мною море, красота. Сьогодні буде тепло, сьогодні багато що покажу. Зараз направляюсь в Ланжерон, так що поїхали. Підходимо до пляжику Ланжерон. Яка краса, які шарики чудові. Треба обов'язково з ними сфоткатися. Підійдемо ближче до моря. Ось і пісочок. Чистесенький. Сонечко, а, очі сліпить. На літо. Ось вид на пляжик Ланжерон. Людей ще мало, тому що ранок тільки дев'ять ранку. От, ну вже сонечко вийшло, тепле. Вітерець іде з берега, а не з моря, так тепло. Волни маленькі. І ось покажу, яке прозоре морка. Бачите, видно дно. Краса неймовірна. Супер. Ну що, підемо десь трошки далі пройдемось. У мене дружина вирішила попробувати водичку. Як водичка? Класно.
Мокра, холодна.
Я потім перевірю. Покажу вам півхвилинки моря. Прийшли в центр Ланжерона. Тут так пусто зараз. От літом тут фонтани, дельфінарій одеський. Тут фонтанчики, дуже-дуже класно тут. О, пароход попукає. Ну що, підемо далі, кудись в інше місце. А вам слабо? Люди купатися ходять. Ух ти, боже мой. А сьогодні тільки шосте березня. Ну і що за Одеса без привоза? Давайте зайдемо. Дуже ходити там довго не буду, обзорчик буде маленький. А ціни я потім в кінці ролика вам розкажу, як і запомню. Пошли. Уже квіточки продають. От. Прикольно. Скоро восьме березня. Дивіться, як красиво розкладено. Вінцо продають. Уже саженці. Як завжди, привоз вон спеції. Ну, сьогодні народу багато. Рибки вибор. Ой, рулети продаються вже запаковані. Вон, бачиш? Вже можна запакований, відрізаний взяти.
І тут, виходить, ти можеш е, і такий, і такий взяти.
Вкуснятина яка, блін. Для огурчики і этот.
Ну как?
Мне нравится.
Ну, берем.
Острое. Дайте, а можно?
Ну і заскочимо, звісно, в Аркадію. Подивимось, що тут происходит. В принципі, все те ж саме. Тільки вон тут мальчик голий появився. Що за кафешка? Понятно. Просетто бар. Ну що ж, <clears throat> зайшли в Аркадію. Треба трошки щось переїсти. Трошечки заказали. Посидимо, а потім підемо далі. Ваше здоров'я. І так, я обіцяв розказати е, ціни на привозі. Е, я так в общем. Картопелька дорого тридцять п'ять гривень. От, е, хотів купити е, торт із риби. Знаєте, там рекламують, оце по тіктоку. От, він стоїть півтори тисячі гривень кілограм, тобто я не брав собі. От. Е, в яку ціну рачки? Рачки — це креветки е, чорноморські. Дуже маленькі, ось ми купили ось такі от. Маленькі. От. Вони стоять,
Покажи ще раз.
що, не видно чи що? Отакі маленькі. Ось о. Вони стоять п'ятдесят гривень сто грам, тобто п'ятсот гривень пів кіло. Нормальні, тисяча гривень. От, попробували, я вам скажу, не дуже. Не дуже, е, мабуть, не сезон. От. Е, так же сама рибка там, всяка там по сімсот гривень кілограм, е, там плотва з ікрою вісімсот п'ятдесят гривень кілограм. От. Ну, а так, дуже не запам'ятав ціни. От. Ну, так, що запам'ятав, то я вам розкажу. Ну що, що скажу, пішли на берег та будемо кормити чаєк. Ну що ж, отак, пора і мені, моя дружина провірила море, якого воно температури. Тепер пора і мені, піду перевірю.
О, водичка супер. Така, знаєте, тепленька, градусів так чотири, може п'ять. От. Зайшов, е, пальці сразу отак зробили. Е, я ще думав окунуться, але поки зайшов, думаю, що навряд, навряд, о, там і серце стане. Так що ще раненько, шосте березня тільки, от, купатись ще раненько. От. Ну що ж, прогулялись, ще посижу на пляжику, відпочинем, е, а потім ввечері сядемо на поїзд і поїдемо додому. Так що дякую всім, хто дивився. Подорожуйте, відпочивайте, гуляйте. Всім пока!